Виконуємо номер 631 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку 16,9 ДЛ дорівнює 56 см. ДК у 4 рази коротший від ДЛ. Знайди довжину відрізка КЛ. За умову задачі сказано, що довжина відрізка ДК у 4 рази коротша менша від довжини відрізка ДЛ. Отже, ДК дорівнює ДЛ поділити на 4. Або це дорівнює 56 поділити на 4 і дорівнює 14 сантиметрів. Ми знайшли довжину відрізка ДК. В умові стоїть питання: знайди довжину відрізка КЛ. Довжина відрізка КЛ дорівнює різниці довжин відрізка ДЛ і ДК. ДЛ у нас за умовою 56 см, ДК 14 см. 56 відняти 14 буде 42 сантиметри. Записуємо відповідь. Відповідь 42 сантиметри. Номер 631 виконано.